Ірпінь стане першим містом, яке відбудують за програмою UNITED24. Загалом на зібрані кошти відновлять 18 житлових будинків в Ірпені, Бородянці, Гостомелі та селах Бузове та Мила. Уряд уже спрямував перші 465 мільйонів гривень, аби розпочати відбудову якомога швидше. Скільки ірпінців зможуть повернутися до своїх домівок, яке рішення для тих, чиє житло не підлягає відновленню? Ми зараз розпитаємо Андрія Кравчука, це перший заступник Ірпінського міського голови, який долучається до нашого ефіру. Пане Андрій, вітаю.
Доброго дня.
Отож, перш за все, Ірпінь стає першим містом, яке відбудовують, так? Чи визначено уже, хто відбудовуватиме, хто підрядник, яке планування, де саме будуть будинки, хто отримає? Можна оці всі деталі почути?
Так, найперше хотів би подякувати і президенту України, і Київській обласній військовій адміністрації, всьому уряду і нашій українській команді, Ірпінському міському голові за те, що всі активно працювали над залученням інвестицій в програму UNITED24, і завдяки їй перших 7 багатоквартирних житлових будинків в Ірпені буде капітально відремонтовано. Це саме капітальний ремонт, це не відбудова повністю зруйнованих будинків, які демонтували і на їхньому місці будуються нові. Це саме капітальні ремонти будинків в тих межах, в яких вони були, можливо, навіть з якимись покращеннями там, або з додатковими утепленнями, або з додатковими роботами там по фасадах. І що також дуже важливо, з внутрішніми роботами, що капітально відремонтують квартири, які вигоріли, стояки, під'їзди, місця загального користування, все буде капітально відремонтовано. І це дуже важливо і дуже приємно, що починається саме з Ірпеня. З міста, яке найбільше постраждало в результаті російської агресії, Київської області.
Як обирали підрядників, хто відновлюватиме, і як обирали, які саме будинки відновлюватимуть?
Підрядників ще не обрали. Зараз закінчується проєктування, проходяться експертизи по кошторисам проєктів на капітальний ремонт.
Угу.
Буде проведена процедура закупівлі. Тобто і тоді вже будуть визначені підрядники. 7 об'єктів визначила конкурсна комісія Київської обласної військової адміністрації разом з урядом України. Ми подавали набагато більше об'єктів, тому що у нас набагато більше житлових будинків потребують капітального ремонту. Але дуже добре і вдячні, що хоча б з цих 7 ми починаємо і маємо надію показати швидкий якісний результат. І наші донори і спонсори також будуть бачити цей результат і будуть продовжувати донатити і допомагати нам у відновленні нашої країни, нашого міста.
Що загалом із відновленням будинків в Ірпені, відбудовою, тому що були історії про те, що і люди самі відбудовували, чи є, можливо, якісь інвестори чи закордонні фонди, які приходять і кажуть, ми там готові допомогти щось частково відбудувати. Яка ситуація загалом?
Ситуація загалом рухається, йдуть і капітальні ремонти багатоповерхових житлових будинків, і приватних житлових будинків. Ви все правильно кажете, деякі будинки люди ремонтують самі. Ми, як орган місцевого самоврядування, надаємо їм будівельні матеріали, вони наймають підрядників, скидаються грошима в такій кооперації, проводимо ремонти, проводяться поточні ремонти будинків, міняються вікна, двері. Таких будинків просто дуже багато в Ірпені, більше 600. Але на цей рік у нас ще залишилось десь приблизно 130 будинків, які потребують поточного ремонту, і близько 80 будуть потребувати капітального ремонту. Я думаю, що при належному фінансуванні, при належній роботі нас всіх, ми зможемо за цей рік це все відремонтувати.
Тобто, по суті, до закінчення 2023-го ви плануєте повністю відбудувати Ірпінь, усе пошкоджене в Ірпені?
Відновити всі будинки, які потребують капітального ремонту.
Угу.
І, ну, капітальний, можливо, не закінчимо, але будемо дуже на це, будемо сильно намагатися. Але це знову ж таки йде зараз мова більше про багатоповерхові житлові будинки. З приватним сектором трішки складніша ситуація, тому що таких будинків у нас в Ірпені 1500, які треба капітально відремонтувати, і 1500, які повністю зруйновані. Там ще також великий відрізок роботи. Але також намагаємося в межах того фінансування, яке у нас наявне, надавати якісь матеріали, щоб хоча б поперекривати криші, поставляти вікна людям і щоб вони могли там проживати.
Яка ситуація зараз із тимчасовим житлом, із модульними містечками, враховуючи, що знову ж таки цей тиждень він доволі такий холодний, маємо і відімкнення електрики, більшість все-таки заживлено на електрику. От яка ситуація там? Чи вистачає генераторів для того, щоб обігрівати?
Ситуація по модульному містечку в Ірпені хороша. У нас стоїть 8 модулів в санаторії Дубки і основний корпус санаторію Дубки. Там може розміщатись десь приблизно 700 людей загалом. Зараз там проживає 400. Ми ще доселяємо туди людей. Там встановлено зараз 3 генератори. Є на території містечка пункт обігріву, який виконує роль і столовий, там, де готується їжа. Тобто люди і можуть і зігрітися, і зарядити телефони, і приготувати собі щось поїсти, і попити гарячого. Також і модулі підключені до генераторів. Звісно, всі 8 модулів не можуть одночасно від тих 3 генераторів в повній мірі бути заживлені. Але працюємо в цьому напрямку. Можливо, будуть і додаткові генератори встановлені, будемо закупляти, або, можливо, якісь благодійні фонди ще також будуть надавати, будемо, звичайно, це все готувати і ставити. Також будується модульне містечко ще на території санаторію «Ластівка». Там Фінляндія і Польща також надали модулі, але це зовсім інше, новітніше модульне містечко. Воно Квартирного типу. Там буде 276 квартир для 276 родин з Ірпеня, які втратили своє житло. Там окремі санвузли, окремі кухні. Це дуже гарний проєкт і маємо надію, що весною почнемо туди заселяти людей. Зараз розтягуємо комунікації водопостачання, водовідведення та електроживлення.
Оцих генераторів, які в Дубках, так, їх вистачає, по черзі обігрівають будинки, різні черги модулів, чи як це відбувається?
У нас модульне містечко Дубки заживлено з трьох ліній. Дві міські лінії, одна лінія Укрзалізниці.
Угу.
Якщо міські лінії одна там вимикається, може бути, що на другій лінії є живлення, тому вони можуть чередуватися. Якщо так нема ні на одній, ні на другій, працюють і генератори. І ті чотири модулі, які працюють від Укрзалізниці, там ситуація набагато стабільніша. Дуже вдячні керівництву Південно-Західної залізниці, що надали нам можливість під'єднатися до їхніх мереж, тому що там стабільно 4 через 4, тобто модулі не за 4 години в критичний стан не приходять, вони нормальні для того, щоб там розміщатись, а наступні 4 години там також вже є світло. Тому, в принципі, без нарікань, слава Богу, найскладніші дні за цю зиму були вже такі, там, що по 3-4 дня у нас не було по 10-12 годин світла в модульному містечку. Звісно, людям тяжко, але намагаємося якось це контролювати, підселяти до людей, які від залізниці живляться, тому що там стабільно 4 через 4 завжди є.
Ну так, тому що, наскільки я розумію, в модульних будиночках взагалі все від електрики залежить, тому їм особливо складно, ніж в звичайних будинках.
Так.
Дякуємо за відповіді. Дуже сподіваємося, що от плани якраз до 23-го року, принаймні максимально, що можливо в Ірпіні відновити, відбудувати, вони здійсняться. Дякую вам. Андрій Кравчук, перший заступник Ірпінського міського голови, з нами на зв'язку був.